Сьогодні на огляді телефон з Китаю Umi London. Коробка досить непогана, виглядає симпатично, мені подобається. Зараз розпакуємо його. Бачимо, що там в комплектації. В комплектації йде сам телефон. Ось такий дизайн досить непоганий, як на таку суму. Металева рамка йде. Тут у нас знаходиться мікрофон, динамік, міні-джек 3.5, мікро USB, кнопка увімкнення, регулювання гучності. Камера 8 мегапікселів плюс спалах. І для селфі 2 мегапікселі. Зараз скриємо кришку, подивимося, що під кришкою. Досить погано відкривається ця кришка. Мені не подобаються тонкі такі кришки. Їх незручно відкривати. Але ціна зато хороша. Всередині у нас акумулятор на 2050 мА. Два слоти під сім-картки, одна нано, одна мікро. І слот для розширення картки пам'яті. Так, тепер ми, поки буде телефон вмикатися, ми глянемо, що там у нас всередині. Всередині там інструкція йде на англійській мові. USB і сам зарядний пристрій. Комплектація небагата, ну і ціна невелика. Так, сам телефон. Кольори досить яскраві. Програм не дуже, потрібно самому встановлювати. Так, зараз глянемо про сам телефон. Як ми бачимо, модель Umi London, процесор 6580, версія Android 6.0, вбудованої пам'яті тут 8 ГБ, оперативки 1.
В принципі, все. Досить непоганий телефон за таку суму. Порядка 70 доларів. Рекомендую для покупки.